Сьогодні ми зустрічаємось з очільником Подільської громади Олегом Албанським, аби підбити підсумки за дві тисячі двадцять третій рік. Олег Богданович, доброго вам дня! Знаємо, що традиційно грудень – це період планування на майбутнє, що є запорукою успіху у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз важливо розставити реальні плани і розробити дієві проекти, які принесуть очікувані зміни на краще мешканців громади. Тож розкажіть нам, яким був дві тисячі двадцять третій рік для Подільської громади?
Доброго дня. Перш за все хочу сказати, що рік в нас пройшов стабільно військовий рік. Нічого не помінялося, в країні йде війна, громада працює на перемогу, громада працює з військовими частинами, громада допомагає всім, хто чинить опір збройній агресії Російської Федерації. Ми пропрацювали в стандартному режимі, місто працює, всі органи працюють в місті, всі, всі підрозділи місцевої влади працюють в штатному режимі, незважаючи на те, що в країні війна.
Як у минулому році, так і зараз пріоритетним завданням для міської влади все ж таки є допомога Збройним силам України. Знаємо, що багато військових частин до вас звертаються. А як саме ви дізнаєтесь, що і кому саме потрібно?
Ну, дивіться, перш за все до нас звертаються військові частини, які знаходяться на нашій території, в нашій громаді. Вони до нас звертаються з листами, з проханням, що їм потрібно. Потім ми допомагаємо це, що їм потрібно, закупити, або передаємо трансфер, трансферти на їхні рахунки, де вони потім можуть самі закупити це, що їм потрібно. Також ми допомагаємо їх сконтактувати з благодійними організаціями, з фондами, які можуть також і допомагають нашим військовим службовцям. Також є приватні підприємці в Подільську, які допомагають. І на сьогоднішній день всі звернення, які до нас є від військових частин, ми ні одному зверненні не відмовили. Всі звернення ми виконали на сто відсотків.
Угу. На жаль, надходять і жахливі новини з фронту, ідуть у вічність найкращі сини та доньки нашої незламної України. А знаємо, що з метою вшанування пам'яті героїв у Подільську продовжується упорядкування Алеї Слави на восьмому кладовищі. Розкажіть про це більш детально.
Ми прийняли рішення вшанування пам'яті героїв Подільської громади.
Розмістили алею слави, і на ній ми плануємо ще побудувати, виділили кошти на побудову каплички, щоб люди могли туди прийти, помолитися нашим воїнам, які захищають, захищали нас, і віддати їм свою шану.
Важливим аспектом у роботі міської влади все ж таки залишається і допомога родинам загиблих героїв і переселенцям. Варто зазначити, що досі триває активна співпраця з благодійними фондами, громадськими організаціями та міжнародними партнерами щодо долучення їх до допомоги нашим внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні цими питаннями займається Подільський міський центр соціальних служб, який став центром надання гуманітарної допомоги.
Ну, ви знаєте, що з початку російської агресії до нас дуже багато почало приїжджати людей з інших районів, з інших областей, де ведуться бойові дії. Міська влада взяла на себе це, вона приймає цих людей, старається їм допомогти, надавати їм всю першу необхідну допомогу, продуктами харчування. Також їм допомагають, якщо їм потрібна квартира, з розселенням, або допомогти знайти квартиру, або в нас є центр, в якому вони можуть зупинятися. Також ми приймаємо активну участь з різними благодійними організаціями, які надають гуманітарну допомогу, і вся ця гуманітарна допомога надходить нашим людям.
Ресурсний та інвестиційний потенціал. У чому бачите завтрашні перспективи, а де вже сьогодні можна говорити про нові стартапи?
Ну, дивіться, говорити про інвестиційний потенціал ми будемо говорити тільки після того, коли закінчиться війна. На сьогоднішній день ми будемо робити все, щоб допомагати нашим Збройним силам України, щоб вони перемогли цього ворога. А закінчиться війна, будемо планувати все по-новому.
Нещодавно ви підписали угоду з німецьким містом Боркен. Розкажіть про результати, які вже є.
Да, ми підписали угоду по співпраці з німецьким містом Боркен. Ми до них їздили в гості. Після цього, ну, на сьогоднішній день вони нам планують передати гуманітарну допомогу з п'ятнадцяти піддонних місць, які там вже, ну, ведуться перемовини, що нам треба, і вони це придбають і нам передадуть. Ну і також я раніше говорив, що вони також нам виділили пожарний автомобіль. Вони проплатили його доставку в місто Подільськ. Цей автомобіль на сьогоднішній день він працює в водоканалі, обслуговує нашу водяні всі системи.
Приємно, що нашу подільську громаду знають і на міжнародній арені. А розкажіть, як саме ви налагоджуєте співпрацю з іноземними партнерами?
Ну, у нас є економічний відділ, який займається Пошуком партнерів. Ми розміщуємося на різних сторінках, на веб-ресурсах, де ми заявляємо про своє місто. Також ми їздили на, на різні форуми, відправляємо своїх працівників, щоб заявити про наше місто, про нас, про всю нашу громаду. Також є, ну, позитивні відгуки, є міста, які вже відгукнулися, які, ну, я не хочу сказати, що вже на сто відсотків вони з нами будуть співпрацювати, але вони, в них є зацікавленість в нашій громаді.
Розкажіть тезисно про ті напрямки, в яких відбулись зміни за останній рік. І давайте розпочнемо з основного, таке як оновлення автопарку комунальних підприємств. Це дійсно важливий етап у розвитку громади, адже деякі одиниці техніки вже застаріли та вийшли з ладу. Але тепер знаємо, що на озброєнні у подільських комунальників є більш сучасні зразки. Чи плануєте ви продовжувати роботу у цьому напрямку?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми багато техніки оновили в чистій громаді. Ми закупили ще два сміттєвози. Також ми закупили дві посипальних машини. І ви бачили, що коли випав сніг, ми цю техніку використовували. На сьогоднішній день ми перший сніг, який випав, і ця ожеледиця, яка була, ми все владнали нашим транспортом. Тому що у нас ми придбали і ескаватори, і посипальні машини, і повністю закрили це питання. Також ми зараз, я думаю, що до кінця січня місяця нам поступить ще дві машини. Це портальний сміттєвоз і ще один чуть менший сміттєвоз, який буде закривати ці проблемні вулиці, де велика машина не зможе нормально проїжджати.
Угу.
Ну і також ми закуп-, закупили автомобіль для водоканалу і планується нас десь в січні місяці нам теж повинен надійти ще один автомобіль для, для водоканалу. Тому що машини в них всі старенькі, газончики, дев'яносто третього року самий новий, а ми чуть-чуть поміняли, і я думаю, що людям працювати краще стало. Ну і взагалі це більш оперативні машини, ніж ті, які були раніше.
Минулого осінньо-зимового періоду держава-терорист своїми точковими ударами по критичній інфраструктурі України дала зрозуміти, що у неї на меті занурити Україну у пітьму. Розкажіть, як у Подільській громаді йшла підготовка до цього опалювального сезону?
Перш за все хочу сказати, що опалювальний сезон двадцять третього року розпочався до нас нормально, в стандартному режимі. Ми були підготовлені на всі сто відсотків.
Забезпечили себе дизель-генераторами. Навіть у нас там було питання по одному дизелю, дизель-генератору на п'ятсот кіловат. Ми це питання також вирішили. І також по водопостачанні ми закрили питання теж на сто відсотків, забезпечили себе дизельними генераторами. На сьогоднішній день для громади, для міста, якщо навіть будуть якісь відключення електроенергії, то в нас буде і тепло, і вода.
Знаємо, що протягом цього року також тривали ремонтні роботи в укриттях в ліцеях, гімназіях та закладах дошкільної освіти. Також, як нам відомо, вирішено вже питання з третім ліцеєм, і тепер учні та педколективи під час сигналу повітряної тривоги використовуватимуть укриття Куяльницького центру культури та дозвілля. Знаємо, що цьому передувала велика робота.
<clears throat> Так, дуже багато коло цього третього ліцею йде різних чуток. Ну, перш за все, хочу сказати, що громада, керівництво громади робило все, щоб домовитися з Куяльницькою громадою про виділення цього приміщення. Також на сесії ми виділили чотири з половиною мільйони гривень для того, щоб Куяльницька громада пошвидше зробила ремонт цього укриття. Кошти ми виділили. На сьогоднішній день кошти проплачені, наші діти ходять в це укриття. Ну, перш за все, хочу подякувати також і Куяльницькій громаді за те, що вони відкликнулися до нас, з розумінням поставилися, що діти мають укриття. Тому що а, більше укриттів в цьому районі їх просто немає, а нове укриття, яке ми зробили проектно-кошторисну документацію, експертизу, ми передали на область, і область взяла цей проект і будуть будувати укриття для третього ліцею.
І щодо галузі охорони здоров'я. Наразі триває капітальний ремонт реабілітаційного відділення. На сьогоднішній день саме реабілітація являється важливою ланкою, адже тут можуть отримати допомоги і ранені військовослужбовці, та і просто подільчани, і жителі всієї Подільщини. Знаємо, що на наступний рік планується капітальний ремонт терапевтичного відділення. Розкажіть нам про це.
Ну, ви знаєте, що ми почали ремонт реабілітаційного відділення. В країні йде війна, дуже багато буде, буде і вже є військових, яким треба проводити реабілітацію. Ми для цього готуємося. На сьогоднішній день йде ремонт цього приміщення в лікарні, але він йде дуже, називаємо його, не швидко. Надіємося, що десь через місяців два слідуючого року це відділення, ремонт закінчиться. А також у нас запланований ремонт іменно терапевтичного відділення.
Не все вийшло це зробити в цьому році. Є домовленість, це за обласні кошти. Є домовленість, що ми почнемо в січні місяці, почнемо ремонт того відділення. Ну і надіємося, що нам попадеться добросовісний підрядчик, який буде це робити набагато швидше, чим зараз ведеться в відділення реабілітації.
Протягом декількох місяців у громаді тривав капітальний та плановий ремонт доріг. Розвиток дорожньої інфраструктури відбувався не лише у місті, а й у селі Липецьке. Які ділянки були найпроблемнішими?
Я не можу сказати, що це були ділянки найпроблемніші, це були ділянки, які потребували ремонту. Разом з службою місцевих доріг ми прийняли участь в співфінансуванні, де ми також потратили свої кошти на цей ремонт і зробили десь більше півтора кілометра капітального ремонту дороги, там, де вона була потрібна, тому що в селі також проживають люди, вони також, в них є засоби пересування, яким теж треба їздити. Ну і навіть якщо взяти, якщо навіть і швидка туди поїде, чи це, чи та сама ж ДСНСники, вони по лучшій дорозі, їм буде набагато проще добиратися до різних точок.
Капітальний ремонт та реконструкція території колишнього автовокзалу. Напевно, це один з найголовніших проєктів літа дві тисячі двадцять третього.
Ну, я не можу назвати, що це найголовніший проєкт. Це просто проєкт, який треба було зробити, тому що ви прекрасно бачили, в якому стані була сама територія, вона вся була в ямах. Про ремонт цієї, цієї дороги, цієї проїжджої частини і також там, де паркуються автомобілі, говорили вже давно. Ми прийняли таке рішення з погодженням депутатів, виділили кошти на ремонт цієї проїжджої частини. Також погодили ремонт тротуара. Ну і ви бачите, що на сьогоднішній день, після цього, як це все завершилося, наскільки ожила там ця місцевість, назвемо так, а наскільки там відкрилося нових торгових об'єктів. А торгові об'єкти – це робочі місця, це людям є де заробляти гроші.
Сьогодні волонтери – невід'ємна складова нашого життя. У Подільську їх чимало. Розкажіть нам, як ви співпрацюєте з ними, аби допомогти Збройним силам України.
У нас в Подільську є таких найбільш найпотужніших три волонтерських центри, можна назвати. Це «Шалені голки», «Мама Зоя» і «Загін Паляниця». На сьогоднішній день місцева влада для цих організацій виділила приміщення. Ми за кошти місцевого бюджету Проплачуємо їм всі енергоносії і також долучаємося в допомозі, якщо вони до нас звертаються, ну, різними або матеріалами, що їм потрібно, ми також стараємося їм допомогти.
Олег Богданович, ми зустрілись з вами напередодні новорічних свят, тож, користуючись нагодою, хочемо вас привітати з успішним завершенням дві тисячі двадцять третього року та побажати вам побільше сил та наснаги на наступний рік.
Дякую. Ну, і я також хочу привітати всю подільську громаду з наступаючим Новим роком, побажати всім міцного здоров'я, щоб двадцять четвертий рік для нашої громади, для нашої України став роком перемоги, для того, щоб додому всі повернулися живими. Слава Україні!